Всім привіт, всім доброго раночку. Я забігла вже на нову пошту, отримала посилочку, там замовляла кое-що по матеріалам і собі для роботи. І вийшла на вулицю. Знаєте, у нас зараз оце зранку то ще немає спеки. Так, наче трошки воно хмарки є, сонця такого немає відкритого і немає великої спеки. Ну, думаю, пройдуся, прогуляюся в перукарню. Тим більше, що мені там треба зайти ще якраз по дорозі купити собі пилочки для роботи, для нігтиків. Та так оце думаю, пройдусь, прогуляюсь. Давно вже нікуди не ходила. А то з цією спекою хіба ж кудись ходить? О, як виходиш на вулицю, і якщо кудись треба, так бігенько пробіг або під'їхав десь, тому що просто неможливо було знаходитися на вулиці. А сьогодні ще, бачите, і вітерець трошки <laughs> видно по моїй роздутій чолці. Чубчику, чубчику. Так що йдемо в центр пішки. Таке все вигорівше, таке все негарне, яке все гарне весною, коли оця молода зелень тільки е, пробивається, і яке все негарне вже восени. Нема вже майже. Ні, ну є кое-де квіти, але ж не так, як навесні все цвіте, все буяє і квітне. І вже навіть наш бульвар Шевченка став теж такий, бачите, весь осінній, осінній. Каштани ось які, листя.
І поки у мене ще є час, я вже зайшла, булочки купила. І в мене ще трохи є часу. Ой, та да, ще півгодини є. А я ж тут уже в центрі. Я думаю, зайду на базар, куплю собі якийсь кілограм помидорчиків. Їсти собі додому, а то в мене щось нічого нема, ні помідорів, ні огірків, нічого нема. Ой. То думаю, використаю час з якоюсь користю. Йду на базар. Такий будинок тут якийсь старий, чи то його відреставрували. Такий. О, де та велика Аврора, яку Альона казала, відкрили в них попереду, в центрі. Тут якась нова будівля, прям виросла дуже швидко. Сьогодні друге вересня, і діти всі пішли сьогодні в школу, понеділок. І ось якраз ідуть всі вже видно після лінійок, всі такі гарні у вишиванках. Ой, а тут ще досі троянди квітнуть, яка краса. Ой, які гарні. Це якраз тут школа, вон багато дітей.
І окраса нашого міста. Одна із окрас, ну, мабуть, сама найкрасивіша, <laughs> як для мене, будівля. Це будинок РАКСу. Палац одруження наш. Колишній будинок Щербини. О, такий був маєток у інженера Щербини. Всі тут, мабуть, були, хто в Черкасах <laughs> живе. Так, і я майже прийшла вже в перукарню. Я наче так, знаєте, і не спіша, і не спіша, ну, дійшла. Ну, піцерія наша, я й не знала, на реставрації добудовується. Був літній майданчик, вон там тепер будується ще одне приміщення. Ну так, там дуже гарна була піцерія, і там завжди не вистачало місця. Ой, на базар заодно сходила, взяла ще собі сирочку домашнього. Думаю, щоб не в магазині купляти. Хоч сьогодні понеділок, і там дуже мало людей на базарі. Ну, була жіночка з домашнім сиром. Взяла пів кіла сиру, взяла чотири собі буквально помидорки, щоб не важко було рюкзак таскати. І все, я вже прийшла.
Ні, в мене не просто. Є три вида коліс. Маленький у тебе.
Прийшла я трошки раніше, ну було десь, я не знаю, без дванадцяти хвилин, а там зачинито. Подьоргала за двері, зачинито. І думаю, це ж для чого? Мені на одинадцяту годину, і, але ж там, ну, це приватна перукарня, і що нема нікого, ні, з дівчат нікого там немає. А тоді думаю, це ж сьогодні, якби, ну, друге вересня, діти в школу, то, можливо, сьогодні всі попізніше, але мені на одинадцяту. В общем, чекаю. Зараз вже десять п'ятдесят шість. От так. Так, все, я вже <laughs> трохи підстригла, трохи чубчика і трошки довжину, тому що, ну, для того, щоб були нормальні кінчики. І зараз я швиденько-швиденько їду додому, тому що <laughs> до мене повинна прийти моя глядачка. Проходжу повз школу, а тут якраз лінійка для діток.
Класу. Класний керівник Зима Галина Миколаївна.
Так, ну а я на зупинку й додому швидко вже.
Я вже вдома, і вже <laughs> приїжджала моя глядачка, ми з нею поспілкувалися. У, та півтори годинки посиділи, почайовничали, покофійовничали. Вона мені трошки добрячків тут привезла. Привезла мені отаку з макадамією масочку на подарунок мені. Е, масочку, це для волосся. Отаку масочку привезла мені для обличчя, щоб я була гарна. Е, це якісь такі цукерочки, такі якісь, бачите, які. Отакі цукерочки. Потім привезла мені також каву. Оцю, як вона називається, турецька, ну це з кардамоном. І, а, і ще мені привезла такі маленькі шоколадки, такі прикольні, вони з м'ятною начинкою. Ну, вони в цьому, в холодильнику, щоб не розставали. От, і ми тако, а, ще ж мені привезла такі сережечки. Зараз покажу. Отакі сережечки. Це теж гвіздочки. От, і ми оце просиділи, пролялякали, про життя, про те, про се. Вона теж з Ізраїля, як і попередня моя глядачка, з якою я теж зустрічалася. От, і оце, коротше, так ми провели час. У мене трохи часу якраз було. О, дивіться, які. М? Які гарнюнькі. Да? От, і ми оце просиділи, пролялякали з нею. А тут якраз мені ще Альона телефонує і каже: мама, я зараз тобі привезу ящик малини. Ти ж, каже, хотіла, а я то хотіла, але ж у мене зараз геть немає часу ні на що, тому що праця, праця, праця. Я і завтра працюю, і післязавтра працюю, там цілими днями. Ну, коротше, не знаю, коли я буду що робити, але ж я кажу, ну вези. О, оце, мабуть, уже і Альона. Да, це якраз Альона з ящиком малини для мене. А де це ти її взяла? Страшне, боже, скільки малини.
М-м-м, яка красота!
Привіт, привіт.
М-м-м.
У нас є знайомі, які займаються малиною. Це їхній бізнес.
Боже, солодка яка.
Да?
М-м. Ой, яка як мед. Дуже добра.
Угу.
М-м, наїмся малина. М-м.
Я в тому році накатала кучу варення з малини.
З малини?
Да.
М.
Ну,
Дуже смачно.
куди ж мені її зараз діть? Вона ж потече.
Я поняла.
В машині жара така.
Угу.
О.
Треба мені. Боже, я ніяк не, не, не втоплюся переодягнутися. Прийшла вже хтось зна коли. М. М-м-м. <laughs> Така солодка, взагалі нема кислоти.
Как оторваться?
Угу. Як одірватися, це точно не, не, неймовірно. М. Виключай камеру.
Пока-пока.
Ну що ж, малинка — це діло добре, <laughs> але ж тепер її треба переробити, ту малину. А, йду в магазин за цукром. І річ в тому, що зараз вже початок третьої, а з чотирьох годин там у мене дві клієнтки. І це я там буду працювати до восьми вечора, ну а потім буду щось робити вже з тою малиною, тому що коли ж її? Коли її перероблять? Завтра і післязавтра два дні в мене там взагалі загружені. Я працюю, там не буде коли мені взагалі нічого робити. О, то Альона <laughs> піддала мені роботи. Вона каже, ну ти ж хотіла? Я говорю, звісно, хотіла, тільки ж не тоді, коли у мене нема часу на це. А малина така, знаєте, що вона ж чекати не буде. Її треба переробити, бо вона тече. Зараз, як завжди, воду. Ну, в общем, йду в магазин за цукром. Фух, прискакала додому, боже, вся мокра. Ну як так? <laughs> Зранку було двадцять один градус. Зараз ось у мене двадцять сім і три в хаті. А на вулиці, мабуть, всі тридцять п'ять. Ох, страшне. З цією погодою. Фух, так, бігенько показую, що купила. Ой, бо час іде. Взяла п'ять огірочків, бо Деня вже ж з завтрашнього дня Деня у мене. От, а у мене якраз кінчилися. Ну, в принципі, можна було Альоні сказати, щоб вона все одно завтра його буде завозити, щоб завезла. А може, в неї вже немає, я ж не знаю. Так, взяла для нього ось такі печенюшечки, <clears throat> щоб були. Потім теж для Деньки взяла сардельки. Надо ще буде макарончиків зварити.
Ой, дитячий кетчуп, макарони твердих сортів. І що я ще взяла? Ага, два сирочки плавлених і два кілограми цукру. Тут десь малини два-два з лишнім, то думаю, два кілограма вистачить мені. І зараз я трохи засиплю, хай малину буду робити без кісточок. Я таку і в прошлому році робила, з кісточками я не люблю. О, тому зараз трохи засипаю, десь із пів кіла. Якраз зателефонувала подружка моя Таня, там ми це з нею посиділи, поболтали, і я якраз там вичахла, включила там кондиціонер і дивлюся, що е, зараз у мене в затінку тридцять градусів. Так, все, тут е, засипала хай трошки. Якісь зюзьмалки живуть тут. Якісь зюзьмалки. Зюзяки, як Альона в мене маленька була, казала зюзяки. Е, поставила, хай пускає малинка сік, а вже тоді не знаю, буду тоді вже ввечері, вночі, думаю, вже буду починати проварювати, колись там його доварю, навірно, це варення. От, і зараз, все, в мене тут нема що робити, піду туди, там прохолодніше. Хотіла ж показати, наскільки обрізали мені коси. Ну, звісно, це е, короткувато в порівнянні з тим, що було. Бачите, які. І тепер я не можу зробити високого хвоста, тому що він буде дуже не... то він в мене був довгий. Але ж я й не хотіла стільки відрізати, але ж сказала перукар... перукарці своїй дівчинці, що кажу, відріж, кажу, стільки, бо вона каже, скільки? Я кажу, ну, якомога менше, але кажу, відріж стільки, щоб були живі кінчики. От вона мені відрізала стільки, щоб вони були, щоб вони, знаєте, не плутались, тому що взимку ще не так у мене, а влітку, та ще таке літо страшне було, це ж жарке, то о, пересихають, хоч я їх там і мащу всякими всячинами, і, і бальзамчики, і масочки, і е, оці рідкі кристали, і все я роблю, але ж все одно вони пересихають. Тому кінчики, ну, зараз вони гарні кінчики, так що нічого, це не зуби відростуть, в мене коси ростуть швидко. Так що це нічого страшного тут немає. Ну все, а я буду вже п'ятнадцять хвилин четвертого, буду вже чекати свою клієнтку. Вже на вулиці майже темно, та вже часу дев'ятнадцять сорок три. А я тільки це закінчила працювати. От, і не знаю, що мені оце зараз з цим варенням. Я його Я його е, поставила, трошки ж цукру в нього насипала, поставила на газ. Зараз його перетокмачу, от, щоб малинка вся пустила сок, проварю і так залишу. Коли я його буду доробляти, я не знаю. Тому що у мене, мені ж треба його буде ще від кісточок перетерти. Завтра у мене взагалі шість людей з дев'яти ранку і до восьми вечора. Післязавтра п'ять. Можливо, буду потрошку робити між клієнтами, не знаю. Коли я що буду робити? Ой, хто це ще до мене? Клієнтка повернулася, телефон забулася. О, так що не знаю, коли я його закрию. Хочу проварити. Воно теж вариться недовго, буквально п'ятнадцять хвилин його закрити, але ж е, після того вже, як я його перетру від кісточок. Зараз мені теж його треба недовго, тут буквально проварити теж десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, знаєте, щоб не пропала малинка і все. Ще посуд стоїть, ще, коротше, ой, ще ж треба щось приготувати Дені на сніданок. Коротше, ще в мене зараз поставлю, зварю ось макарончики йому. А, ні, я завтра зранку зварю, щоб вони свіженькі були. У мене клієнтка на дев'ять. Ой, це такі у мене зараз часи настали. Перед від'їздом вже багато роботи, бо треба всіх переробити. А тут ще й закатка намалювалася. А що це такі справи у мене? Так що на сьогодні буду я з вами <laughs> закінчувати це відео, поки там зараз малина закипить, ем, змонтую це відео і виставлю вам, бо це теж певний час займає, ну, часу займає. Е, так що не знаю, коли я тепер з'явлюся, тому що завтра цілий день працюю, післязавтра теж. Два дні це точно відео не буде. Е, можливо, тоді в четвер щось буде. Е, так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.